Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Хочу подивитися на а, справу Фаріон. Ви сьогодні мені скидали інформацію про те, що е, взяли цього хлопця, і от сьогодні м, з суду м, є і відео, да, і фотографії, якось дивно себе поводить цей е, хлопець. А на днях, боже, щас, щас, щас я відкрию. Ви написали, що відповідальність, ну це з ваших коментарів, да, відповідальність за вбивство Фаріон взяли на себе націонал-соціалісти з руху ен ес ві пі. Вони опублікували відео, як стверджується, моменту вбивства Фаріон. Хм. Було опубліковано маніфест автономного революційного расиста, який взяв на себе відповідальність за вбивство. Маніфест, написаний російською мовою. А, відкрила я собі фотографії цього хлопця, звуть його В'ячеслав, йому вісімнадцять років, взяли його в Дніпрі, давайте спробуємо глянути. Питання, що всі звернули увагу на його, на увагу на його дивну поведінку, що він доволі дивно себе поводить. Ну, подивимося зараз. Давайте спитаємо, хто він в цій справі. Вже прям називають кілер Фаріон і так далі. Тобто, хто він в цій справі, цей В'ячеслав, ось є його фотографія. Хто він в цій справі? Хто він? Ха. Карта жертви. М. Людина, яка, можливо, взяла на себе замість когось, панство. От давайте так, хто, як би і що би зараз не звучало на розкладі, я просто читаю розклад. Мого особистого ставлення немає в жодному а, випадку. Всі карти перед вами. Хто цей хлопець в цій справі? Він виходить як жертва а, під дияволом, да? Це як ігри диявола. Це як певний задум диявола. Ем, Щас питаю я, чи знає він, що взагалі відбувається, чи володіє він певною інформацією. По дияволу це е, жертва певних ем, хитрих дій, жертва залякувань, жертва маніпуляцій. Можливо, тут про секту мова йде, тому що, да, якесь тут, ну, щось релігійне, можливо. Ну, секти бувають же ж різні, да, бувають якісь з приводу віри, бувають щось таке, ну, неформальне, або, знаєте, як просто заохочують молодь до певних дій, певних подій, проявити себе. Ну, і такого багато в світі, погодьтеся, є, не тільки, ну, не тільки з вірою пов'язано. Да? Тобто тут іде взагалі чимось його зачепили, чомусь він на це пішов, по дияволу. Тобто тут або страх, або якась залежність, або якісь обіцянки на потім, щось таке для себе мати. Да? Тобто, ну, щось тут для нього, ну, чомусь він став жертвою, зараз розберемося. Але я не бачу, що то він. Тут карта диявола, карта Ієрофанта, є хтось вище по певній а, таємній інформації. Те, що нам показують, це не те, чим воно являється. Карта Ієрофанта – це карта публіки. Це щось показати на публіку, зробити справедливо. Це справедливий суд для людей. Справедливий суд для людей. Вчинити правильно, так, як потрібно вчинити, тобто показати. Насправді, все те, що відбувається на зараз з цим хлопцем, це підлаштована історія, тобто по місяцю, по Верховній Жриці, це та підлаштована історія, яка вигідна певному королю жезлів, да? Тобто вигідна певному, ну, якомусь, я не знаю, хто це. Прізвища, на жаль, не написані, але це людина, яка зацікавлена в тому, щоб знайшли жертву, це людина, яка зацікавлена в тому, щоб не шукали там, де потрібно. Знову ж таки, що це відбувається з цим хлопцем, це як перевернути слідство, да? Піти іншим шляхом, піти неправильним шляхом, повести неправильним шляхом. Ну, от, панство, якось так. Це не, це не він. А хто він в цій справі? Чи він володіє інформацією? Яка його роль? Да? Отак правильно спитати. В цій справі, окрім того, що він став, взяв на себе щось, яка його роль? Яка його роль в цій справі? Ну, він із, о, один із тих людей, які, можливо, щось підготовлював. Да? Тобто тут по, по пентаклям іде момент підготовки, якась спільна робота. Він мав, він, він міг приймати участь в підготовці до е, цього вбивства. А чому, чому він? Чому він? Карта сили.
Що він з цього буде мати? Ну тут якісь гроші, можливо, навіть не конкретно йому, а якомусь королю кубків. Ну, друзі, гроші для того, щоб вийти з кризи, треба дивитися, що у нього відбувається в родині. Взагалі, оцей хлопець, що у нього в родині. Тому що він тут, знаєте, виступає в ролі людини, яка через це як можливість вийти з якоїсь кризи. Але по шістці мечів це він допомагає через цю подію вийти з кризи. Тобто тут по домовленості. Він, він комусь, ну, це стосується його рідних, його дому, його от щось таке. Гроші для вирішення певної проблеми. Король кубків це може бути, ну, якийсь дорослий чоловік з його дому, не знаю. Або з його оточення. Йому, знаєте, як, що їм керувало. От, е, ще щас, друзі, я ще скажу. От з однієї сторони, це як гроші, це як ідейність. Тут щось може бути пов'язано не конкретно з його родиною, а з, а з країною. Тобто тут щось таке вклали в голову цього хлопця, що, ну, от розумієте, він як знаходиться як в якійсь ілюзії. Таке відчуття, що йому пропрацювали мозок, <laughs> зараз глянемо. Що це для нього? Карта магу а, і рицар жезлів. Тобто це перевірка його на дієвість, чи зможе він зробити те, що йому дали зробити, тобто чи вистачить йому а, певної сміливості, чи вистачить, ну, тобто, розумієте, це прям якась перевірка для нього, а, чи витримає, чи не витримає. Ну і повішений, в принципі, так само. Це що? Це ж перевірка, да, якщо, ну, повертатись до е, витоків таро. Ти маєш пройти перевірку, чи ти витримаєш, чи ти не витримаєш. Що в нього з психічним станом, зі здоров'ям у цього хлопця? Його психічний стан, його здоров'я у цього В'ячеслава.
Ну, він з розбитим серцем. Це людина, ну, яку налаштували певним чином, а людина з розбитим серцем. Людина, яка діяла на певних емоціях. Король мечів, він прям такий, знаєте, як заряжений був цей хлопець. Психічно здоровий. Ну, я не скажу, що тут, ні, тут немає м, якесь захворювання, взагалі будь-яке, що впливає на його дії. Є в нього якесь таке захворювання. Тут більше як емоційний стан. Він, а, хм, тут більше як емоційний стан. У нього чомусь є тут е, і плюс свої якісь власні інтереси. Якимось чином він тут і себе рятує, або себе проявляє, або себе показує. Витримає чи не витримає. Ну, я не знаю, що, а що він отримає, якщо витримає? Що він отримає, якщо витримає? Не він. Хорошо. А що буде, якщо він витримає? Карта правосуддя. Для якоїсь королеви. Тут є м, якісь обіцянки, певна домовленість в плані фінансів, можливо, яку, для якоїсь жінки а, в його родині або серед його родини. Ну, щось таке, друзі, не знаю. Він, ну, тут не, не про себе думає, двійка мечів. Чому він на це погодився? Я щось не можу зрозуміти, знаєте, ну, чим, чим, чим ти керувався? А, в принципі, по рицарю жезлів це можна сказати, ще, що людина опинилася в певному такому соціальному колі, коли, ну, йому потрібно було себе проявити, себе показати. Я, ну, не розумію. А... Добре, давайте прямо спитаємо, чи ти стріляв? Чи ти винуватий? Ти стріляв, Фаріон? Ти стріляв? Ні.
Він комусь допомагає вийти з певної кризи. Ось так. Якісь обіцянки безпеки йому були дані. І він комусь допомагає вийти з певної кризи. Знову ж таки, бачите, як він пішов на жертву. Це як шанс, шанс по домовленості щось. Щось змінити, змінити якісь події. По колесу фортуни для нього це що? Ну, знову ж таки, як якийсь порятунок. Слухайте, я не знаю, щось він, цей хлопець прям дивна ситуація. Насправді, дуже. Давайте пару карт буквально на цій колоді. Я щось її приготувала, хоча вона нас з вами і для містичних, але най буде. Якщо, знаєте, руки потягнулися, мабуть, треба взяти. Яка роль цього хлопця в справі про Фаріон? Яка роль цього хлопця в справі про Фаріон? А він е, щось показує для правосуддя. Тобто він по пажу виходить. Це паж е, кубків, це людина, яка створює якусь подію, яка щось з собою несе. Це е, людина, яка дає якесь рішення, може, знаєте, як на себе щось візьме по правосуддю. Знову ж таки, виходить певна королева з ресурсами. Тобто він, можливо, для когось, можливо, для чого, ну, тобто не, не для себе. А по ієрофанту знову ж є якась людина зверху. Так? Є якась людина зверху. Як наставник якийсь. Ну, от знову як секта, знаєте, от там, пам'ятаєте, був диявол, і це ж як е, псевдорух якийсь, да? Або сектантський рух, ну, щось таке. Чи ти вбивця? Ні.
Ні. Він той, який, можливо, щось і знає в плані інформації, да? А, і знову ж по відлюднику. Це той, який міг слідкувати, той, який міг збирати інформацію, оброблювати інформацію, а знову ж таки при якихось своїх інтересах, але е, по королю жезлів, тобто є якась людина, яка керувала всім цим процесом, тобто і це не він. Хто ти в цій справі? По шуту. Ну, хто ти в цій справі? Шут. Розумієте? Ну, і колесниця – це керованість, це той, який взяв на себе щось по вежі. Ой, що його чекає? Давайте глянемо. Ну, так, такий собі розклад. Що чекає цього хлопця по цьому, по цій справі, да, який буде вирок, що чекає цього хлопця. Ну, одразу загроза е, життю стоїть, тому життю загроза стоїть. Причому так цікаво, по рицарю мечів це можуть бути, знаєте, як хтось злий, типу як помста чиясь або щось таке, знаєте, хтось спровокований. Вежа виходить. Хм. Цікаві, щас, панство, секундочку, бо питаю, щас, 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 щас. Дуже дивна справа, насправді. Що його чекає, цього хлопця, по цій справі, чи визнають його винним? Карта Сонце.
Хм. Ще якась інформація може проявитися. Тут загроза стоїть йому, його життю. Причому в той момент, коли він може бути під вартою. Чи визнають тебе винним, карта диявола? Ну, королю жезлів це дуже-дуже вигідно. Це б хотілося б, щоб так було, звісно. Карта місяця. Ну, ви ж розумієте, знову ж таки, все, що буде відбуватися, все буде відбуватися по місяцю. Тобто це, ну, це для того, щоб не показати справжнього злочинця. Але знову ж таки, загроза йде йому в плані життя, тому що по місяцю, щоб не заговорив. Хитрість, друзі, хитрість. Ой, будемо дивитися. Момент здоров'я, момент взагалі, щоб він не пішов на той світ. Слухайте, я... Добре. Давайте ще подивимося, будемо спостерігати, що відбувається, але, ну, якось так. Ви мене там питали, чи знайдуть. Хоча той розклад, який був одразу після, ще коли Ірина Фаріон була в лікарні, карти показали, що не знайдуть, тому що з такого рівня, коли планують такі вбивства, то ну, не знаходять. Чи знайдуть справжнього того, хто вбив справжнього, знайдуть. Дивіться, скільки тут людей. Ні. Справжній виконавець. Інформації буде багато. Інформації будуть давати таку, яка вигідна певним е, людям.
Дуже багато прихованої інформації, друзі. Дуже багато. І дуже багато людей в цьому замішано. Будемо дивитися, що і як відбувається. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.